Вот, секундомерчик включили. Погнали! На коврик. Оп! Раз и перекатываемся. 30 секундочек. Давай, давай, все вместе, все вместе. Да, на коврик становимся, просыпаемся. Работаем. Оп! Давай. Оп. Хорош.
Колпаки с этих, с дисков, блядь. Да-да, снимите его.
Вперед, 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 вперед. Всего 30 сек.
Тренування самі інтенсивні. Перша, друга проходить тренування, я скажу так, в турборежимі, тому ми тільки встигаємо поїсти, поспати і знову на тренування. Зараз хлопці набрали трішки сили, витривалості за цей час, період. Я і не сказав би, що у нас велика пауза була, що ми десь втратили кондиції, але за рахунок чуть-чуть іншої роботи на зборах зараз ми тільки прогресуємо, я вважаю.
Попереду у нас важливий матч з цікавим спаринг-партнером. Це «Рапід». Які у тебе особисто очікування, чого хотіли би побачити і відчути в цій грі?
Хотіли би відчути цей тиск, хотілося б відчути пресинг. З такими командами складно грати, і від цього і цікавіше, і краще. Я вважаю, що треба опонентів підбирати сильніших від себе, щоб чогось від них навчитися. Команда сильно збалансована, як ми знаємо. Але розберемо, подивимося ще, можливо, ще подивимося на їхню гру. І якісь їм сюрпризи влаштуємо, можливо.
Як ти думаєш, такі команди, вони за калібром схожі на суперників, які чекають нас в сезоні української прем'єр-ліги?
Ну, можливо, і навіть і вище за калібром, тому що це якби постійні єврокубки, команда з історією. Я думаю, що команду «Рапід» знає весь світ. Так що, я думаю, навіть, напевно, в якихось моментах і краща команда.
На нас чекає ще один матч не футбольного клубу «Полісся», а молодіжної збірної U21. Скажи, будь ласка, чи слідкував за хлопцями на цьому Євро, чи слідкував за матчами? Що можеш сказати про гру збірної і коротенькі прогнози на півфінал України-Іспанія?
Ну, з деякими хлопцями спілкуюсь з табору молодіжки, вони молодці. Взагалі імпонує їхня гра, робота тренерського штабу їхнього. Їм великої удачі. Сама гра з іспанцями сподобалась теж. І в групі вони теж здорово виступали. Тим більше з французами, я думаю, для мене це не було якоюсь новиною, але, напевно, не очікували ми такого яскравого футболу від них. Хлопці молодці. Я багато кого привітав, написав особисто. Так що в такий час вони прославляють нашу країну, це дуже важливо для українського футболу.
Супер. Ну і твій прогноз з іспанцями.
А з іспанцями,
Це такий другий матч, ми вже з ними грали. Зрозуміло, що хлопці, можливо, десь суперника і розуміють, але я думаю, що іспанці щось готують все-таки, якісь сюрпризи.
ну, думаю, 2-1 наша перемога.
Кто с игроком, я спиной поставил лицом и выкидываю куда угодно с этой кучи. И там атакую.